Чернігівський комп'ютер – це не фантастика, це реальність. У маленьких офісах світлі сіверські голови створюють П К, які успішно конкурують з акулами цієї галузі. Партнерська бізнес-група «Чернігів» заснована три роки тому, однак колектив у сфері продажу та обслуговування комп'ютерної та офісної техніки працює разом майже двадцять років. Головна ж фішка – рідненький П К під власною торгівельною маркою «Кредо».
Якщо ми говоримо про Україну, українське, то це вже є український продукт, хоча він зроблений, звичайно, там з імпортних запчастин, але все рівно він зроблений тут. Ті люди, які роблять ці комп'ютери, це, ну, дуже висококваліфіковані спеціалісти, через руки яких пройшло вже не одна тисяча комп'ютерів, і вони вже його, ну, краще них, не знаю, хто може зробити комп'ютер, його зібрати, його відтестувати. Якщо, наприклад, у чернігівця якісь виникнуть там питання чи якісь там технічні проблеми, негаразди, це, ну, все вирішується протягом там одного-трьох днів. Дуже швидко все це, і теж, я вважаю, такий хороший плюс. Вони дешевші, ніж А-бренди, такі як там ейч пі, Lenovo чи відомі там торгівельні марки. Вони нічим не поступаються, я думаю, якість. І ще тут у них їх плюс те, що ми їх можемо орієнтувати під любе побажання клієнта.
З цього року підприємство активно розвиває сервісне обслуговування. Важливу нішу займає обслуговування та ремонт друкувальної техніки. В цій діяльності необхідна особлива увага.
Багато хто нам говорить, що їм, їм приходять, заправляють це все і роблять на місцях. Те, з чим працюють інженера, воно небезпечне для здоров'я і без, ну, правильних засобів захисту і правильного обладнання це робити можна, ну, тільки в спеціалізованих місцях. Тому міф про те, що це можна робити будь-де, а тим більше в офісі, я вважаю, що це дуже неправильно. Це шкода і для того, хто це робить, і для того, для кого це роблять. Наше побажання, що ми робимо для клієнта, ми приїжджаємо все, забираємо, робимо і відвозимо йому. Без, без участі клієнта він тільки отримує результат.
Клієнт, друг, колектив, сім'я – за таким принципом працює підприємство. Його керівник проти бюрократичних тенденцій. Працівник втомився від роботи, розім'явся у грі в настільний теніс. Результати засвідчують, такий підхід найефективніший. На даний час підприємство здатне створювати дев'ятсот комп'ютерів на місяць. Однак колектив готовий збільшити оберти в два, а то й три рази.
Навіть уже ми два тендери виграли, все по-чесному, все подали, все розглянули і... І це дає такий невеличкий, ну, а може і великий надію таку на те, що, ну, все буде нормально у нас в країні, в частності в нашому бізнесі ай ті теж.